Божественну літургію за українських жінок та їхні родини відслужили у катедральному соборі Преображення Христового. Богослужіння провів преосвященний владика Кир Миколай Сімкайло та 15 священників. Під час літургії архієрей також висвятив на диякона випускника Івано-Франківської духовної семінарії піддиякона Юрія Свища.
У катедральному соборі Преображення Христового особлива атмосфера. Тут 15 священників на чолі з владикою Миколаєм моляться за українських жінок. Доньки, матері, бабусі, членкині парафіяльних спільнот матерів у молитві переконані, така спільна літургія має надзвичайну силу.
Людина може піти до церкви і там отримати благословення як для матері, як для жінки, як для мами, не тільки своєї дитини, а яка дає поради для всіх, хто її оточує. І, звичайно, що коли матері збираються разом у молитві, то, звичайно, що тільки таким чином можемо наших дітей врятувати від всіх небезпек того світу, який зараз є. І я не знаю, де мама може знайти ще більший захист для своєї дитини, як не в церкві. І, звичайно, своїм прикладом вона може дати їй можливість берегти не тільки своє життя, але й свою душу, щоб дійсно діти були радістю не тільки для своєї мами, але й для цілого народу в цілому.
Така молитва дуже цінна тепер, дуже, наскільки тепер дуже складний час. Бачите, що робиться в світі, які лиха стаються і все. А молитва, вона скріплює, вона з'єднує, вона спільна молитва, вона багато дуже потрібна для того, щоб от, як то кажуть, відвертати ту всю нечисть і то все зло, і в родинах, щоб в родинах добро панувало, для виховання дітей, внуків. І взагалі дуже-дуже потрібна така молитва.
Великим надбанням і цінністю Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви є парафіяльні спільноти матерів у молитві, кажуть священники. Це жінки сьогодення, які продовжують іти за Христом та живуть праведним життям. Вони моляться в першу чергу за своїх дітей та родину загалом.
Спільнота наша матерів молитви, збираємося раз в тиждень на молитву. Наших спільнот в нашій єпархії вже більше 150. Матері стають на молитву, і все, що ми собі не годні дати ради вдома, з дітьми, з чоловіками, і навіть за наших близьких чоловіків ми молимося в нашій спільноті. У нас є така, знаєте, традиція, такий крок нашої молитви. У нас на тетраподі стоїть кошечок, який символізує Ісусові руки. І коли ми молимося, ми з довірою і любов'ю наших дітей, наші родини, всі проблеми в суспільстві, нашу владу ми продаємо Богові. Нехай Він вирішує, і ми йому довіряємо з любов'ю, ми молимося в смиренні і в покорі. І дякуємо за те, що нас сьогодні на владика зібрав на нашу спільну зустріч.
Нам так сьогодні приємно бачити ті спільні молитви наших священників, за яких ми теж молимося, і дякуємо Богові за все.
Також на літургії в соборі пошанували матір Тараса Шевченка Катерину, яка виховала для нашого народу великого генія, що став символом українства по всій землі, сказав єпископ під час проповіді. Після завершення літургії матері в молитві подарували вихованцям сиротинця Святого Миколая портрети Тараса Шевченка.